З вами Світлана, і сьогодні ми розбираємо завдання на відповідність номер 18, яке було запропоновано на основної сесії 11 червня на НМТ 2025. Це дуже об'ємне завдання, тому давайте розбиратися. У нас дві паралельні прямі М і Н, і на цих прямих побудовані фігури. Перша фігура – це прямокутник ABCD, друга фігура – паралелограм DKLM і третя фігура – трикутничок QLP. Нам треба порахувати периметр кожної фігури. Також нам кажуть, що BC і КЛ дорівнюють 6 см, а відношення сторін АБ до БЦ дорівнює 4 до 3. Тому якщо BC 6, це в 2 рази більше за 3, то АБ в 2 рази більше за 4, і вона дорівнює 8. Тож одразу можна порахувати периметр нашого прямокутника. 6 плюс 8 – 14, помножити на 2 – це 28. Маємо відповідь Б на перше запитання. Далі дивимось наш паралелограм. Для того, щоб обчислити його периметр, треба порахувати його сторону. Ми бачимо, що в трикутнику МКЛ одна з сторін дорівнює 6, а КМ дорівнює 8. Це єгипетський трикутник, тому що відношення катетів 3 до 4. Тому гіпотенуза буде 5 помножено на 2 – це 10. І наш периметр 10 плюс 6 помножений на 2 – це 32. Тож відповідь Б буде на друге питання. Трикутник QLP у нас рівнобедрений. Кут при вершині 60 градусів. Ми знаємо за властивостями рівнобедреного трикутника, що кути при основі рівні. І це означає, що і кут L, і кут Q теж 60 градусів. І цей трикутник не просто рівнобедрений, він рівносторонній. Одну сторону ми вже порахували, це 8, дві інші теж 8, і тоді наш периметр 8 помножено на 3 – це 24. Відмічаємо відповідь А на третє запитання і кладемо 3 бали в наш тестовий кошик. Розбір якого завдання ви б ще хотіли бачити на каналі? Пишіть у коментарях, я одразу його опублікую. А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з НМТ 2025 як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт за посиланням fizmatutor.com.ua.